Мене звати Єгор, і я став першим в рейтингу інтернів України в 2025 році. Електронна система рейтингового розподілу повністю виключила будь-які корупційні ризики під час розподілу на інтернатуру. На комп'ютер, який рахує бали, вплинути майже неможливо. Тому цього року, на мою думку, відбулося все максимально прозоро та максимально справедливо. За фахом я є магістром клінічної фармації. Клінічний фармацевт нині, я вважаю, це один з ключових фахівців у лікарні. Впровадження системи електронного розподілу інтернів дозволило фармацевтам проходити практичну частину інтернатури у лікарні. Вона дозволила мені втілювати мою мрію життя, це саме професійно розвиватися саме у закладі охорони здоров'я клінічного профілю, ще й у такому потужному закладі охорони здоров'я клінічного профілю, як лікарня Мечникова. Це форпост сучасної української медицини, оскільки більше ніж 50 тисяч життів за цей період повномасштабного вторгнення, життів військових, цивільних було врятовано у лікарні Мечникова. Я мрію стати тим, хто буде сильним опініон-лідером, тим, хто стане людиною, яку будуть слухати у даній галузі, і яка зробить цю галузь однією з найкращих.